Доброго дня! Вітаю на кондитерському каналі Ваніль і Шоколад і запрошую на моє нове відео. Сьогодні приготуємо ніжний карамельний сирник без тіста. У попередньому відео карамельний сирник з молочним кремом я обіцяла показати, чим можна замінити пудинг тофі і надати сирній масі карамельного смаку. І, власне, у цьому відео рецепт карамельної сирної маси без пудингу. Ви переконаєтесь, наскільки цей рецепт простий у приготуванні. Всі інгредієнти вимішуємо і випікаємо. Готуємо сирну масу. триста грамів вареного згущеного молока, шість яєць, десять грамів розпушувач випічки, щіпку солі та ванілі, двісті грамів цукру, сто грамів топленого охолодженого вершкового масла, п'ятсот грамів молока та сто двадцять грамів кукурудзяного крохмалю. Всі інгредієнти вимішуємо міксером. Щоб розбити частинки згущеного молока, використовуємо блендер. Півтора кілограма кисломолочного сиру перетерти крізь дрібне ситко. Якість сирної маси дуже залежить від сиру. Мокрий він чи сухий, з жирного молока чи з добавленим у сирну масу маргарином. До речі, такий сьогодні часто можна купити, і він не годиться для цієї випічки. Добрий сир – це сир з жирного молока і правильно відпарений, без крупинок і з м'якою рівною структурою. У цих кадрах ви можете бачити структуру правильно відпареного, м'якого і в міру жирного сиру. Вимішуємо сир з підготованою молочною масою. Сирник буде випікатись без тіста, тому форму двадцять п'ять на тридцять п'ять сантиметрів викладаємо пергаментом, змащуємо олією та притрушуємо борошном. Сирну масу викладаємо у форму. Газову духовку розігріти до ста вісімдесяти градусів. Випікаємо одну годину п'ятнадцять-двадцять хвилин при температурі сто вісімдесят градусів. Випечений сирник залишити в формі до повного вистигання і витримати в холодильнику ще кілька годин. Охолоджену випічку виймаємо з форми і знімаємо пергамент.
Видно, як осіла сирна маса, утворивши заглибину, і це дає можливість збагатити смак сирника, виклавши зверху желейну чи кремову маси. Мета цього відео – показати самий простий спосіб приготування сирника, тому це основа, до якої можна додати крем, на крем бісквітний корж, желейну чи різні фруктові маси. Все залежить від вашої фантазії. Ми бачимо, яка м'яка, нерозсипчаста структура сирної маси. Сирник ніжний, в міру солодкий, нежирний, з відтінком молочного карамельного смаку. Дякую, що подарували свій час та увагу. Чекаю на ваші коментарі, лайки, підписки і до наступної відеозустрічі!